Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Під час повномасштабної війни експерти кажуть, що третина українців вимушена була змінити фах. Хтось шукає нові способи заробітку, а хтось повністю переключається на волонтерство, аби допомагати сьогодні армії і наближати нашу перемогу. Сьогодні у програмі «Наші» ми розкажемо історію Руслана Мельника. Артист пародійного жанру змінив сцену та гастролі на балконну майстерню і зараз виготовляє бліндажні ліхтарі на фронт. Руслан Мельник до повномасштабної війни артист пародійного жанру, а зараз майстер із виготовлення бліндажних ліхтарів для наших військових. Замість сцени і публіки тепер балконна майстерня і старенький 3D-принтер. Роботу ускладнює вимкнення електроенергії, без якої обладнання не працює. Тому кожну хвилину використовує для роботи, адже наші бійці потребують підтримки і світла. Наразі Руслан мріє знайти більше приміщення для майстерні, адже замовлень надзвичайно багато. А всі охочі можуть підтримати добру справу волонтера, який створює світло. Руслане, вітаю вас у нашій програмі.
Вітаю.
Рада, що погодились на зустріч з вами. Знаю, що зараз повністю завантажені, тому що замовлень у вас багато. І, власне, про вашу справу поговоримо просто зараз. У вас величезний перелік професій, які ви маєте. Ви маєте технічну освіту, але разом з тим ви і музикант, і артист, і займалися навіть ремонтами, я знаю, і багато чого у вашому житті, але і від початку повномасштабної війни ви спрямували свою увагу і свою роботу на допомогу армії. Чому обрали саме цей напрям роботи? Чому він для вас важливий наразі?
Ну, наразі знаю, то, що ці фонарі, що я виготовляю, вони дійсно потрібні там, так, але вже важливо і комфорт наших воїнів, не тільки як і зброя.
Потрібні. Тобто ви хотіли бути корисним сьогодні для наших захисників, для наших воїнів, щоб їм трішечки полегшити життя у тих умовах, в яких вони переживають. І ви почали займатися виготовленням бліндажних ліхтарів. Розкажіть про них, що це таке, як це працює? І взагалі усі деталі і подробиці, скільки часу може освітлювати цей прилад?
Колись розпочався цей проєкт з того, що я люблю рибалку, особливо вночі ловити рибу. Так і народився цей ліхтарик, який міг світити всю ніч. На одному заряді він так і працює до 10 годин. Потім, коли почалась війна, я якось побачив через неділі-дві відеоролик про окопні свічки, як виготовляються. І зрозумів, що ці фонарі теж дуже будуть потрібні в бліндажах.
А що потрібно, щоб зробити такий ліхтар? Це ж потрібне особливе обладнання, можливо, якісь навики спеціальні. Не кожен може до снаги, правда, ось так взяти і виготовити такий ліхтар. Не кожен же зможе.
Колись, коли почався ковід, то роботи не стало, багато вільного часу. І я поміркував, думаю, чим би я хотів би зайнятися. І дуже цікаво 3D-друк.
Ви цим захопилися. Тобто спочатку це було як ваше хобі, захоплення.
Да. Купив 3D-принтер, багато часу вільно і перепортив кучу пластику. Дружина сварилась. Але ж почало щось виходити. Підставочки до телефона, багато приспособ для рибаків, то таке.
Не одразу ж виходить все, правда? Це ж потрібно навчитися, потрібно, напевно, ще зіпсувати багато пластику для того, щоб уже вийти на той рівень майстерності, який ви сьогодні маєте.
Да, трохи, да.
І от ось цей ліхтарик, скільки часу він може світити? І він же може бути корисний не лише на фронті, а зараз у нашому мирному житті під час відключень електроенергії частих.
Так, є багато. Так, багато цивільних теж замовляють, але поки вони чекають, бо я не встигаю з чергою військових хлопцям передавати туди.
Скільки він може світити? Скільки часу?
Це залежить, який акумулятор стоїть. Я сюди ставлю 2300 мА, не менше і до 10 годин. 10 точно буде, а може навіть.
Його треба підзаряджати спеціально.
Так, він є. По-перше, хочу розповісти вам, що це робиться він, оця частина — це лампочка, діодна, ледовська лампочка, яка вже йшла на сміття. Тобто вони використані або перегорівши, старі, ми їх збираємо.
Повторне використання, тобто це ще й плюс для екології, зберігаєте довкілля таким чином.
Так. Так. Маленький плюсик є, це мене, да.
Тобто потрібна ось така лампочка, яка вже вийшла з ладу.
Лампочка, так.
А далі що виготовляється на 3D-принтері, як ви це робите?
Далі цей корпус до фонаря, він друкується на 3D-принтері. Туди вставляється акумулятор. От,
Акумулятори, це їх потрібно окремо закуповувати?
так. І, до речі, найбільший дефіцит і затримка в роботі – це мало акумуляторів, недостача їх. От, їх зараз такий час, що їх розкуповують, все, і десь їх замовити, і тяжко.
Швидко він підзаряджається?
Десь 2 години, якщо на повну. Якщо посадили його і повна зарядка десь. Годинки 2, може 3.
А від чого? Це взагалі не проблема його підзарядити от в польових умовах?
Ні-ні, дивіться. Ні-ні. Ззаді у мене всюди тут є ось віконечко біленьке, і сюди вставляється є платка зарядки.
Угу.
Тобто і USB. USB роблю або Type-C, або micro-USB. Ось цей виход. Так само, як мобільний телефончик шнурком.
А можна використовувати зарядку від мобільного чи ні?
Звичайно. Це ж так само, та сама.
А, то це дуже, дуже просто.
Так, як від мобілочки.
Зарядка від мобільного і заряджається 2 годинки і 10 хвилин ви зі світлом.
Да, горить червоним, йде зарядка, горить синім, все, заряджено. Дуже, дуже просто.
Ви говорили, що не встигаєте їх просто робити, багато замовлень саме на фронт.
Так, да. Хлопців є багато.
Тобто, а що кажуть хлопці про ваші ліхтарі? Знаю, що вас називають Руслан Світлячок.
Світлячок, так. Є відгуків багато. Ну, в основному позитивних, і всі обіцяють мене замучити. Куди вони не потрапляють, давай ще, ще, ще і десятками. Бо треба, я розумію, що треба. Недавно відіслав хлопцям, яких майже 8 кілометрів до самої близької розеточки десь де зарядитися. От, їм там така дуже потрібна річ. Ну, взагалі це все є в відгуках там. Хлопці скидають відео, дякують.
І це надихає вас працювати далі, правда, робити більше.
Так. Ну, я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день я кожен чоловік, тобто у нас іде війна, і ти або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Розповідала дружина ваша, що ви працюєте до другої ночі фактично. І складність у тому, що одну деталь потрібно робити, 3D-принтер працює 7 годин, так? А якщо от вимкнення електроенергії зараз ускладнює роботу, скільки ви можете виготовити таких от за день?
То зараз так, і теж затормозять. Ну, один корпус друкується 3 години і одну годину друкується кришечка. Чому? Бо бюджетні принтера, вони такі, вони слабенькі. Зараз ми зібрали, дякую всім, до речі, можливо, хочу скористатись можливістю подякувати всім, хто допоміг мені на новий принтер. Задонатили. Він вже в дорозі і скоро буде більша потужність по виробництву. Він більш скоросний, думаю, вийти хоча б на 50 фонарів в тиждень, бо зараз більше 20 не виходить ніяк.
А запити великі, так?
Так.
А от, наприклад, зараз скільки вже у вас є замовлень від хлопців, від захисників наших?
Ми записуємо, дружина складає списки вже за 100, там вже пішло далеко, за 100.
Тобто є потреба наразі збільшувати виробництво, збільшувати, я так розумію, приміщення і обладнання.
Є, так. Так, є багато друзів, які мають бажання прийти з паяльником і допомогти, але наразі нема де, бо в мене ж підприємство на 3 квадратних метрах.
Я дуже вірю в те, що ваше підприємство обов'язково розшириться, тим паче, що така корисна і потрібна справа для наших захисників. Які плани на майбутнє? Тобто хочете розширюватись, вам потрібна допомога, чи у вас вже є бачення, як це зробити?
Ну, шукаємо приміщення зараз. О. А допомога так потрібна, звичайно, треба. Для того, щоб задовольнити відсотків хоча б 50, треба мати більше принтерів, більше потужності для цього. Ну і акумулятори, це така, що Запчастини все є, окрім затримка завжди в акумуляторах.
Руслане, от наскільки змінилося ваше життя із початком повномасштабної війни, і зі зміною роботи, зі зміною захоплення, і ви ж артист, музикант, і сумуєте за своїм колишнім життям?
Ну, звичайно, за тою роботою сумую. Бо я і моя дружина, і взагалі весь колектив, і Ваня, пародист Дідзьо, і шоу «Буліт Екстрім», ми всі дуже любимо подорожувати.
Ви гастролювали ж по всій Україні.
Майже так, так.
І за межами?
Ні, за межами.
Поки географія лише по Україні, але то в планах після перемоги, мабуть, що.
Поки ні. Так. Ну, так, є трохи. Нові образи і більшу програму робити. Так. Одно наразі то війна. Все буде після перемоги.
А не виходить якось, можливо, є якісь можливості так трішечки займатися тим, чим займалися раніше? Чи зараз немає такої потреби у людей?
Є потреби, небагато, але трохи їздимо, як волонтери для військових даємо концерти.
Для військових виступаєте. Як сприймають? От, до речі, знаєте, от в суспільстві побутує така думка, що от веселощі зараз, святкування не на часі, тим паче, що це от серед мирного населення. А от хлопці і дівчата на фронті, наші захисники, вони навпаки за те, щоб радіти життю, тому що, власне, вони зараз за те і стоять там на передовій.
Якщо взяти історію, то ми не та нація, яка посипає голову попілом і в нудьгі. Ми завжди, навіть хлопці на передовій, і співають, і коли треба, і можуть і потанцювати. І зміна обстановки потрібна всім, особливо військовим, для того, щоб передохнути, видохнути і надихнутися надалі. Тому я вважаю, що так потрібно, потрібні концерти, потрібно їздити, і артистам багато уваги треба до цього.
Потрібно перезавантажуватись усім, і людям, хто на відносно мирних територіях, і тим, і нашим захисникам, хто на передовій, і, власне, і вам, тому що ваша робота, зараз ви виготовляєте ліхтарі, повністю сконцентровані на роботі, щоб допомагати нашим захисникам.
Да.
Але ж якщо музикант в душі, то ж душа, мабуть, і співає.
Так, звичайно.
Тим більше, що у вас сім'я музикантів.
Так, дружина, ведуча весільна і співачка. Ще й маленька співачка зараз теж росте.
Після нашої перемоги плануєте повертатись до улюбленої справи? Чи, можливо, зараз, якщо з'явиться нове приміщення, нове обладнання, нове виробництво, то нова справа вас затягне настільки, що повністю вже кардинально зміните фах? Чи все ж таки ось це хобі, яке приносило вам і задоволення, і заробіток, власне, тому що це є робота, чи воно все одно залишиться у вашому житті?
Я вважаю, що залишиться і те, і те. Буду займатися з двома справами. І І 3D-друком буде як маленький бізнес. Ну і концерти, виступи обов'язково, бо без цього ну ніяк.
Концерти і виступи. Ви артист пародійного жанру.
Ну, концерти, може, я так вже дуже сказав. Ні, ну, я взагалі дуже люблю мені
Публіку любите і взаємодію з них.
публіку, звичайну публіку. Я люблю.
Коли горять очі, так? Коли горять очі, коли публіка сприймає, і ви робите людей щасливішими.
Не, так. Ні,
В цьому, власне, полягає робота артистів.
так в цьому і полягає робота артистів і в живому контакті з людьми. Ніяких не плюсів, не фонограм, а тільки вживу, коли є контакт, живе виконання.
Живе виконання і спілкування.
Так.
То досвід великої публіки у вас все ж таки є. Скільки було найбільше от людей на ваших концертах, як пам'ятаєте?
Ну, так. Це була Запорізька область. Пам'ятаю, там День Незалежності 8 тисяч, 10 було, не пам'ятаю. А насправді, взагалі-то я не люблю таких, я люблю. Для мене, я люблю прості, це так весілля, день народження, таке.
Більше камерну таку атмосферу, так? Угу. Ви працюєте, працюєте багато. Часу на відпочинок не залишається, тому що замовлення величезні, об'єми роботи великі. З чого знаходите сили? Хто вам допомагає, можливо? Звідки шукаєте ось власний ресурс для того, щоб працювати?
Ну, зараз всій країні тяжко, війна. І думки, напевно. Коли дивишся через вікно спальні, коли спить твоя дочка, думки про неї, про сім'ю. І особливо, коли знаєш, що я то, хай це 2 години ночі, хай це трошки вхляв, як то кажуть, але коли розумієш, що ти не в бліндажі, не в холодному, і не на передовій, а там хлопці і в темноті, і яким і потрібне це світло, і на війні, і кожен день, кожну хвилину ризикують своїм життям, то це і надихає.
І відгуки, так? Відгуки наших військових і слова подяки.
Так. Відгуки. Так як ти знаєш, що воно працює, твоя справа працює, вона дуже потрібна там. То теж надихає дуже.
Руслана, я вам дуже дякую за вашу роботу, за вашу позицію сьогодні, відданість, волонтерство і за те, що несете світло нашим захисникам. Продовжуйте його нести. Дуже хочеться, щоб кожен сьогодні у цих непростих воєнних умовах знайшов себе. І кожен на своєму місці, роблячи свою улюблену справу, отримуючи від неї задоволення, міг розуміти, що своїми зусиллями і своєю справою наближає нашу перемогу. Тож все буде Україна. Працюємо далі. Це була програма «Наші» на телеканалі «Віта».